Ресурс громади заплановано 3 мільярди 683,4 мільйона гривень, в тому числі загальний фонд 3 мільярди 291,5 мільйона, спеціальний фонд 246,9 мільйонів. До державного бюджету з бюджету громади за рахунок цього ресурсу вище зазначеного буде вилучатися реверсна дотація в сумі 213,1 мільйон гривень. А також є така проблема, і це будуть втратами 2025 року, як відсутність державної субвенції на відшкодування різниці в тарифах. Станом на 1 жовтня заборгованість за теплопостачання становить 421,4 мільйона гривень, по водопостачанню 59,2 мільйона гривень. Ми займаємо 9 місце в Україні і, відповідно, наш коефіцієнт вилучення є досить значним. Базова дотація, та, що надходить до бюджету громад, становить 676,9 мільйонів гривень. В спеціальному фонді планується до бюджету розвитку отримати від продажу майна і продажу землі 27 мільйонів, цільовий фонд і фонд охорони природи на рівні поточного року. Крім того, в спеціальному фонді бюджету враховані кошти міжнародних фінансових організацій, тобто підтримка Єврокомісії, GIZ, КФВ на здійснення заходів бюджету. По головних розпорядників, одним із найбільших розпорядників є освіта. Без урахування субвенції з державного бюджету, освітньої субвенції, цей обсяг становить 1 335 або 45,3%. Наступний розпорядник – це є підтримання транспортної інфраструктури, який становить 12% або 365 мільйонів. Враховуючи надходження 3 мільярди 324,8, це є власний ресурс бюджету громади, видатки на фінансування бюджетних установ становлять 1 833,5, заходи цільових програм 779,7, підтримка заходів безпеки 109,6, реверсна дотація, резервний фонд 237 мільйонів і спрямовуються капітальні видатки в проєкті бюджету пов'язані на суму 151,8, пов'язані з реалізацією міжнародних проєктів по проєкту ЄБРР, заходів вшанування та поховання, а також КФВ. По міжнародних грантах і кредитах ми отримуємо від Єврокомісії 144,5 мільйона гривень на забезпечення житлом червоний 60 і відповідно 500 тисяч отримуємо по 15-му садочку на модернізацію будівлі.
І відповідно кредитні кошти від КФВ 140 мільйонів заплановані на реалізацію закладів енергоефективності в освіті. Хочу сказати, що показники бюджету розраховані відповідно до діючих на сьогодні норм бюджетного та податкового законодавства і будуть коригуватися в разі прийняття на державному та обласному рівні рішень щодо спрямування субвенцій відповідно з державного та обласного бюджету.